Виходь.
Тепер для посадки висадки і все.
Ну я ну.
Добрий день, хто будете?
Яка вам різниця, хто я буду? Добрий день.
Питаюсь.
Добрий день.
Що вони вас хочуть?
Прошу.
Що у вас хочуть?
Він каже, що я неправильно зупинив.
Ви скажіть, що ви висаджували пасажира, і все.
Ну, та я чоловікові пояснив, що висадив пасажира і їдь, що затримуватися не потрібно.
Ну так. Я не затримав.
Ну, а для чого йому пояснювати?
Навіть 5 хвилин не стояв.
Прошу.
Для чого йому пояснювати?
Навіть 5 хвилин не стояв.
Ремінь, я розумію, ремінь безпеки не забудьте пристібати.
100%.
Всього гарного дня, до побачення.
Дякую.
Ходіть знайомитися, посвідчення службове.
А ви хто будете? Чекайте, де машина службова?
Вам яка різниця? Та все, поїхав, він мене побачив і поїхав. А вон там стоїть, пішли, ходіть.
Куди поїхав? Чекайте, чекайте, ви хто будете?
Я вам зараз розкажу, ходіть, будемо знайомитись.
Ви знімаєте?
Ні, ви защіпаєте, я не знімаю.
А, я защіпаю.
Я фіксую на відео.
Фіксуйте. Що саме фіксуєте, скажіть, будь ласка.
Ходіть.
Прошу?
Ходіть сюди, не задавайте дурних запитань. Христос хрещається.
Відповідальність.
Посвідчення можна ваше службове?
Можна, будь ласка.
<clears throat> Все, Михайло чоловік від'їхав.
Добре.
Висадив жінку і це, сказав, що більше.
Прошу.
Що більше що, не буде висаджувати пасажирів, чи що? Що ви для себе якихось тут царів строїте?
Він там стояв довго. Чим тут і царі.
Я їхав за вами 20 метрів. Посвідчення покажіть.
Та я вже вам показую, прошу.
Николайчук Руслан Михайлович, поліцейський.
Михайлович.
Витягніть з того чехольчика, будь ласка. Ваше посвідчення службове.
А ви хто будете взагалі?
Особа.
Яка особа? Чому? Дивіться, ми вам представляємося, та?
Так.
Показати моє посвідчення?
У вас проблеми зі слухом чи проблеми з світоприйняттям, я щось не можу зрозуміти.
Прошу.
А що таке?
З другої сторони, покажіть, будь ласка. Що у вас так руки трясуться? Що вживаєте чи що?
Холодно.
Холодно, та ви в теплій машині сидите.
Романишин Михайло Олегович.
Романишин Михайло Олегович до 24-го, поліцейський. З другої сторони, покажіть, будь ласка.
Та. О, з другої сторони.
Ну, вам це, ви це купили в магазині, а це вам видала держава. Витягніть з того чехольчика купленого і покажіть мені службове посвідчення. Як цього вимагає закон.
Будь ласка.
У вас руки чого трусять?
В кого? В мене?
Ні, в мене поліція, добре. Ходіть на ваш транспортний засіб, будемо дивитися. Що у вас таке? Що з машиною таке десь?
Тобто
Ходіть, подивимося на ваш транспортний засіб, не чихайте сильно. На вас навіть собаки гавкають. <laughs> В ріці Йордан.
А що на нас?
А що то у вас? Де ваш значок? Де ваша заглушка в бампері? Що то у вас таке за машина така?
Яка технічно справна?
А що це у вас на лобовому тріщина, дивіться? Що це таке?
Ну і що? Ви представтеся?
А як ви керуєтесь?
Представтеся, будь ласка, хто ви? От я з вами спілкуюся, мене звати Михайло, а вас як?
Руслан, вас не Михайло звати, у вас має бути прізвище, ім'я по батькові, звання, спеціальне звання, посада.
Романишин Михайло Олегович, ну. Правильно. Правильно.
Ну, ви мене не знаєте чи що?
Ні.
Ви мене перший раз бачите?
То вас та.
Ну, то будете тепер будете мене знати, розумієте?
Кажіть, як вас звати?
Я вам представився, Руслан мене моє ім'я.
Руслан.
Так.
А як прізвище ваше?
Для чого вам?
Я хочу бути з вами знайомий.
Хочете зі мною знайомий? Хочете, може, мені каву поставити, чи що?
Так. Хіба поза роботою?
Руки з кишені витягніть, будь ласка.
Хіба поза роботою?
Руки з кишені витягніть, будь ласка.
А що, не можна мені руки в кишені?
Не можна. При спілкуванні з смислі, вам що зараз вам інструктаж в райвідділі перевести, чи що, я не розумію?
З чим? Нам інструктаж проводили з самого ранку.
Вас не вчать, як з людьми спілкуватися, чи що?
Пане Руслан. Дивіться, ви кажіть конкретно, що ви нас затримуєте? З приводу чого?
Я вас затримую?
Ви нас не затримуєте, ми тоді їдемо.
Я їхав позаду вас, почекайте хвильку, я ще не договорив. Я їду позаду вас, дивлюся, стоїть автомобіль, «Жигуль» стояв, висадив жінку.
Кажіть, будь ласка. Та, стояв.
Ви зупинилися і кажете до нього, що він більше так не буде робити. Що, висаджувати людей на зупинці, чи що?
Чекай, ви якась конфліктна, дивлюся, людина. Ви що хочете вияснити? Я щось не розумію.
В якому розумінні я конфліктна людина?
Бо ви створюєте конфлікт або провокуєте, ви щось починаєте говорити взагалі.
Вибачте, я вас послав кудись, чи що?
Ні, та ви мене поки що нікуди не послали, ви мене, в принципі, і не затримуєте, та? Ви хочете поспілкуватися з приводу чого, я не розумію.
Я хотів знати, що це у вас була за перевірка цього «Жигуля».
Перевірки навіть не було. Я зупинився, підійшов до чоловіка і пояснив йому, прошу пана, щоб ви тут довго не затримувались, не зупинялись, бо тому що тут...
Ну. А що йому заборонено висаджувати пасажирів, чи що?
Ну то правильно, але щоб він там не зупинявся, щоб автомобіль не став.
А ви так до хто?
Бо тому що хочу, знаєте що?
Руку заберіть, будь ласка.
Знаєте, що я вам хочу пояснити?
Руку. Мене за руки дергати не треба.
Знаєте, що я вас за руки не дергаю.
Кажіть.
Я вам хочу пояснити просто, що зупинка встановлена буквально десь місяць часу назад.
2 місяці.
І людям невідомо, розумієте?
Ну, то що?
А ми проводимо, тобто, профілактику не можна. Висадили, тут машини ставити не можна, бо швидше тут завжди ставили автомобілі, зупиняли, знака не було.
Угу.
І завжди ставили автомобіль.
Ну, тобто, якщо я зупиняюся, якщо я або інша особа зупиняється і висаджує пасажира, ви до кожного будете підходити і кожному будете говорити, що...
А враховуючи сьогодні, ну та не будемо завжди підходити, як
Ну, а ви якось
Та
попугай, розумієте?
так агресивно підійшли.
зупинка тільки місяць, розумієте, місяць
Розумієте?
Козаки, ні, я підійшов спокійно, сказав, добрий день.
час. А ми до вас так само спокійно.
А ваш колега каже, ви хто будете? Я говорю, я зараз будете
Ну то запитав
А що я не можна послухати?
знати, хто я буду.
вас, ну і все.
Пане Руслан, ну що ви починаєте, я не розумію, якісь конфлікти створювати на рівному місці.
Що? Ні, конфлікти ви створюєте людям. І
Я?
Які
всякі проблеми. Так.
Скажіть, яку
В чому тут?
Ну, от тільки що прийшли до водія, що йому там почали його грузити при святі, розумієте?
я проблему створив вам? Чим його грузив?
Тим, що йому нібито не можна висаджувати пасажира.
Ви створюєте неправдиві наклепи відносно мене, що я його гружу.
Ну ви ж тільки що підійшли, сказали, що водій сказав, що більше так робити не буде. Я вам запитався, що, висаджувати людей чи що?
Ну правильно, не висаджувати людей, а довше затримуватися там, бо тому що...
Скільки часу можна на зупинці стояти?
Ви водій?
Ні, скільки часу можна на зупинці стояти?
Ви водій?
Скільки часу можна стояти на зупинці?
Для висадки, посадки, висадки.
А це передбачено якісь хвилини, як то довше, коротше.
Чекайте, ви хочете правила дорожнього руху зі мною зараз вивчати? Я щось не розумію. Чи ви мене запитуєте?
Ні, я правила дорожнього руху знаю на пам'ять.
Ви якась дивна от людина, пане Руслан. Пане Руслан, а звідки ви є?
Я в якому розумінні звідки?
Бо ну я щось в Роздолі не бачив, ми не зустрічалися.
Ну, будемо тепер частіше бачитися в Роздолі з вами.
Та добре питання нема. Добре питання нема.
Кажіть, що ви ще хочете з нами поспілкуватися?
Хочеш?
Я дивлюсь, ви на камеру знімаєте, так?
Я фіксую нашу розмову, нашу з вами розмову.
Що іменно фіксуєте? Для чого? Ну, я не хочу, щоб ви фіксували.
Ну, не хотіти ви будете, коли знімете форму, будете поза межами служби. Тоді ви можете не хотіти.
Зрозумів. Але ви знаєте, що більшу юридичну силу має Конституція України?
В якому розумінні?
В якому? В такому розумінні, що Конституція України, стаття, якщо я не помиляюсь, 28, давайте зараз переглянемо, в мене є. Але я не хочу затримати себе і вас.
Ну.
Якщо будете мати можливість, давайте під'їжджайте завтра після роботи, я буду поза Дайте я договорю, ви мене не поважаєте чи себе.
Дивіться, є ваш, послухайте мене, є ваш
Я буду поза роботою, і ви там говорили на рахунок кави і так далі. Я можу приділити вам час, ми можемо з вами трошки більш детально поспілкуватися і відкрити там, наприклад, чи Конституцію, чи, наприклад, ПДР і так далі. Розумієте? А зараз я би хотів їхати, працювати, робити свою роботу, а не стояти з вами вже півгодини розмовляти ні про що.
Ви, по-перше, нагадайте ім'я своє.
Михайло,
Михайло, по-перше, ви несете службу, ви не працюєте. Працюють люди, а ви несете службу.
ви чіпляєтеся до слів. Давайте конкретно по факту.
Я хочу вас навчити, щоб ви розуміли, що ви на службі в населення своєї держави, розумієте?
Ми знаємо, де ви є.
Та ми знаємо,
Ми
Ви служите для
пане
знаємо, де ви є.
людей.
Пан Руслан.
Руслан, та ми то вже знаємо. Ви нам прийшли тут сказати?
Послухайте мене, Михайло, ваш профільний закон як прямо говорить, що ваша служба виключно в межах закону. Все, ви на службі виключно дієте в межах закону, інакшого не буває. Прості люди можуть взяти камеру, можуть вас фіксувати. Чого, в чому це проблема, я не розумію.
Ну,
Ви не хочете, кажете. Як це я не хочу?
можуть фіксувати.
Ну все, а чого ви кажете, що ви не хочете?
Можуть фіксувати. Конституцію України читайте.
Я читаю, я на пам'ять знаю.
Ну, давайте зустрінемося, поговоримо окремо, добре?
З вами зустрічатися для чого?
Ну, якщо маєте бажання, бо тому що я зараз свій робочий час тратити на те, щоб з вами вияснювати службове, неслужбове.
А можливо, я вам дам хорошу інформацію, і ви будете ефективніше нести службу.
Ну, давайте завтра. Я ж не проти того, щоб з вами зустрітися і поговорити щодо роботи, іменно конкретно.
Угу.
А тим більше, що якщо ви, наприклад, житель міста Новий Розділ і хочете щось, наприклад, ну, не знаю, щось мені сказати, що я не знаю, можливо, якісь, ну, щось іменно по роботі. Ну, я готовий. А зараз стояти з вами, вияснювати
Ви дивні, хлопці. А що, а ви для чого на службі? Я нічого не вияснюю, я просто...
Я веду мову до того, що я хочу продовжити далі свою роботу, а не стояти з вами.
Службу, Михайло, службу.
Службу, ну, менше це.
Так. Не менше з тим. Службу, так.
Службу.
Ви на службі, ви давали присягу.
Так, все вірно.
Ми вам присяги не давали, присягу дали ви нам.
Ну, розмова ні про що. Ну, що далі, пане Руслан?
Ну там потім внизу під відео прочитаєте, що про вас люди скажуть. І скажуть, чи про що, чи не про що.
А що я не так зробив? Я чимось вас образив.
Ні.
Що іменно я не так роблю?
Ви себе трошки високо ставите, розумієте? Ви думаєте, що ви цар, Бог, пуп, не знаю, хто ви думаєте, розумієте? Та, ну ваша поведінка так, ваша поведінка на початку нашої розмови так починалася.
Іменно я?
Ви хто? А ви хто? А я кажу, посвідчення, представтесь, будь ласка, а ви хто?
Ні, та бо ви прийшли до мене, поспиталися, ну, якби.
Бо вас тут ніхто до вас не підходить і не контролює ваші дії, розумієте? Ви собі робите, що хочете в тому роздолі, як хочете робите, хабарі берете, скільки хочете.
Що ви взяли?
З того, що мені люди пишуть. Ви не знаєте, хто я є? Ви дійсно не знаєте, хто я є?
Конкретно за мене?
Ви знаєте, хто я є, інспектор?
Конкретно за мене?
Ну, а що, добре.
Ну просто скажіть.
Я вас маю знати.
Ну ви мене бачили де в соціальних мережах?
Я вас бачу.
Все. Ви мене ніколи в соціальних мережах не бачили?
Ну і що?
Я не дивлюся відео.
Боже, яке ти відстале, бля.
Окей, супер, супер.
Цей.
Тоді я розумію.
Я зобов'язаний дивитися, чи що?
Ні, я просто думав, що ви десь мене бачили, можливо, хоча б десь стикалися.
В роздолі я вас не бачив.
Та на що в Роздолі? Для чого в Роздолі? Я всюди буваю, в Рівному, в Києві, в Луцьку. Мене не треба. Я в Роздолі не живу, повірте мені. Все, можете бути вільні, я вас не затримую. Не забудьте тільки, що ви несете службу для людей. Все.
Ми це знаємо прекрасно.
Все. Я просто нагадав вам, щоб ви були в курсі. І поправте трошки зазори якісь, виставте там, кришечку поставте.
Ну, та я не є якийсь.
Рапорт напишіть після зміни, що у вас тріщина на лобовому шклі, хай вам замінять.
Вона не мішає видимості водійові керувати транспортним засобом. Читайте правила дорожнього руху. Коли є павутинка, наприклад, мішає, ну.
Михайло, я їх знаю на пам'ять. Це де таке написано? Павутинка.
В правилах дорожнього руху.
Павутинка написано, так.
Павутина так і пише.
Ну, добре.
Руслан Михайлович, сідайте їдьте.
Сідайте ви, так, їде.
Пане Руслан, гарного вам дня. До побачення. Можливо, ще якісь будуть питання, хочете.
Будьте ввічливіші, будьте толерантніші.
Тим більше, скажу, завтра після роботи, якщо маєте щось мені сказати, я можу більше часу приділити, можемо поспілкуватися. Зараз я на роботі несу
Несіть, несіть. Тільки не перезагружайтеся дуже сильно, бо щось ви, бачу, дуже сильно навантаження отримаєте від тої служби.
службу і вже як є.
<laughs> Навіть передача з першого разу не включається. Не треба допомогти, а ну-ну. Що, колеги, ось така новороздільська поліція. Трошки зараз ми їх ще покошмаримо, навчимо правильно нести службу, і все буде добре.